Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Недобрий ранок для русні. В Бердянську близько шостої окупантів атакували наші безпілотники. Русаки кажуть про 10 БПЛА, 7 з яких вгатили по порту. Центр міста засипало уламками від дирявої російської ППО. Запорізькі рятувальники провели тест-драйв нової машини для розмінування. Техніку отримали від японського уряду. Машина має броньовану кабіну, важить 16 тонн і здатна знищувати міни на глибині до 30 сантиметрів. Може розмінувати до 800 квадратних метрів на годину. Русаки готують наступ на Запоріжжя, проводять навчання з бронетехнікою на окупованих територіях. Використовувати її планують в районах Приютного і Левадного. Про це повідомив речник Сил оборони «Південь» Владислав Волошин. Віддавали накази обстрілювати Запорізьку АЕС, влаштували на території військову базу. СБУ оголосила заочні підозри росгвардійцям, які захопили станцію. Ці 5 писків офіцери армії РФ звинувачені у розграбуванні АЕС, жорстокому поводженні з полоненими та цивільними. За злочини їм загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Завершено розслідування жорстокого побиття дівчини у запорізькому барі. 26 вересня в закладі між нею та молодиком зав'язався конфлікт. 28-річний чоловік наніс потерпілій 16 ударів. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт за фактом спричинення легких тілесних ушкоджень. Стаття передбачає арешт на строк від 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Бойові пташки – жах для окупантів. Наші підрозділи БПЛА не дають спокою штурмовим решткам русні на запорізькому напрямку. Попри це, росіяни лізуть на штурм у запорізьких степах. Як результат – знищені танки, БМП, БТР та особовий склад. Відпрацювали бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади. Від початку року в Україні відкрили 176 кримінальних справ про жорстоке поводження з тваринами. До суду цьогоріч дійшло лише 20% кримінальних проваджень, мало реальних термінів ув'язнення, переважають вироки з умовним позбавленням волі. У Запорізькій області у 2024 році суд розглянув 3 кримінальні справи за жорстоке поводження з чотирилапами. Зрізав дуби у Запорізькому районі, екоінспектори разом з правоохоронцями затримали порушника, завданих збитків понад 30 тисяч гривень. На громадянина склали адмінпротокол. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. Першими тепло отримали об'єкти соціальної інфраструктури, міські лікарні. Підключення опалення планують завершити до 8 листопада. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.